Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося у маленьку подорож. Куди саме, ви дізнаєтесь, коли дещо послухаєте. Тож, малята, сьогодні ми проведемо наше заняття в лісі. А скажіть, будь ласка, що таке ліс? Ліс – це трава, рослини, тварини, птахи, дерева. Іноді ліс називають іще зеленим будинком. Але перш за все ліс – це дерева. Давайте пригадаємо назви дерев, які можуть рости в лісі. Ліс, в якому ростуть тільки ялини, називається ялинник. Ліс, в яких ростуть велетні дуби – діброва. А якщо ростуть лише берези, то цей ліс має назву березняк. А якщо в лісі ростуть лише тільки сосни, то це сосновий ліс. А є ліс, в якому ростуть різні дерева, і він називається мішаний. Малята, погляньте, ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів. Давайте розглянемо це детально. Подивіться уважно, що міститься на першому поверсі. Так, трава, ягідні кущі. На другому поверсі містяться молоді дерева. На третьому поверсі такі дерева, як клен, береза. Вони середньої величини. А ось на четвертому поверсі високі дерева, такі як тополя. Малята, скажіть, а хто ще мешкає в лісі?
Так, правильно, дикі тварини. І вони хочуть трішки з вами погратися. Будуть з'являтися тіні деяких диких тварин, а вам необхідно сказати, хто там заховався за тінню. Будьте уважними. Молодці, малята, ви все правильно називали. Тварини і рослини, які мешкають у лісі, не слід розглядати окремо. Ліс, як ми раніше говорили, це багатоповерховий будинок. У кожного в ньому є своє місце і своя справа. У гусіні місце на листочку. Вона лазить і поїдає його, що аж чути хрускіт. На землі мишка теж їсть то травинку, то корінчик. А от стовбура дерева під корою жук-вусач точе деревину. Малята, а що ж виходить, що ці маленькі істоти можуть з'їсти увесь ліс? Звичайно, ні, тому що є птахи та тварини, які допомагають зберегти зелені насадження. Тобто так по гілочці прибігла синичка і гусінь хап і понесла в гніздо. Прослизнула ласка і немає мишки. На дереві дятел нахилив голову і витягнув жука-вусача. Але за синичками, дятлами, ласками є інші мисливці – сови та соколи. Ліс, малята, це ще сукупність тварин і рослин. Діти, а зараз пропоную вам поглянути ось на таку схему та нагадати правила поведінки в лісі.
Молодці! Діти, а скажіть, будь ласка, де ми сьогодні проводили наше заняття? Так, правильно, в лісі. А чому ліс називають зеленим будинком? Молодці, дітки, ви все правильно говорите. Вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!